Всі цього хочуть, а ті, що не хочуть, просто прикидаються. Привіт! Я Аліна, твоя вчителька англійської мови. І ти слухаєш подкаст «Наговорює Аліна». І сьогодні про те, чи можливе вивчення англійської мови без виконання домашнього завдання. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Домашнє завдання виконувати потрібно. Все, на цьому можемо розходити. Насправді є така штука, як крива забування. Її відкрив ще у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році німецький психолог Герман Еббінгаус. Якщо коротко, вона показує, що ми дуже швидко забуваємо нову інформацію, якщо її не повторюємо. Основні факти. Вже через двадцять-тридцять хвилин після навчання ми забудемо до п'ятдесяти відсотків нового матеріалу. За день втрачається більше сімдесяти відсотків. А далі темп забування уповільнюється. Тобто, що довше ми утримуємо знання, то довше вони залишаються з нами. Тобто, якщо вчора ви вивчили нові слова, а сьогодні навіть не згадали про них, то шанс, що вони залишаться у вас в пам'яті, дуже й дуже низький. Що з цим робити? Ви можете записатися на заняття, відвідувати їх щоденно. Чому ні? Між іншим, я своїм студентам пропоную таку опцію, як розбити одне індивідуальне заняття, яке триває зазвичай годину двадцять, на п'ять занять по двадцять хвилин і займатися п'ять днів на тиждень. Я вважаю, це чудове вирішення питання для тих, хто вічно не має часу. Що ж робити, якщо у вас одне заняття на тиждень або ви самостійно вивчаєте англійську мову? Повторюйте інформацію через певні проміжки часу. Це називається інтервальне повторення. Перше повторення через декілька хвилин, потім через годину, далі через день або тиждень. Ну, саме це і робить домашнє завдання. Той самий день ввечері можна переглянути свої нотатки, а далі через день або через декілька днів виконати домашнє завдання. І вже більшу кількість нових слів, нової інформації ви запам'ятаєте. Використовуйте інформацію нову на практиці. Прочитав нове слово, вжий його у реченні. Вивчив нову граматичну конструкцію, придумай приклад і скажи вголос. А ще краще, поясніть це іншій людині. Ви ж можете вивчати англійську, а потім ще навчати свого друга. І ваш друг просто буде як вареник у сметані, вивчаючи англійську завдяки вам безкоштовно. М? Як вам така ідея?
Я думаю, ваш друг чи подруга це точно оцінять. І так, домашні завдання працюють. Я знаю, що ви не любите це чути, але правда в тому, що без практики прогрес буде дуже повільний. Головне, щоб завдання були цікавими та такими, які ти дійсно виконаєш. У мене стартував розмовний міні-курс. І знаєш що? Мої студенти виконують домашнє завдання щоденно. Так, я не вчителька тиран, ні. Але завдання дійсно цікаві. Наприклад, знайти і поділитися своїм улюбленим мемом і написати, чому ви так його любите. Записати аудіоповідомлення зі своїми справами на день, а потім підсумувати, скільки чого ви встигли зробити. Це лише маленькі приклади, але це дійсно працює. А ще я даю завдання, які тобі точно сподобаються, бо вони будуть про твоє, про тебе, про твої улюблені фільми, серіали та книги. Якщо хочеш навчатися зі мною, пиши мені в соціальних мережах. Посилання на них в описі під епізодом. Діліться також, як ви зазвичай повторюєте вивчений матеріал. І чи траплялося у вас таке, що через день ви вже нічого не пам'ятали. Бо в мене таке буває систематично. А ми з вами почуємося вже в наступному епізоді. Дякую, що дослухали до кінця. З вами була Аліна, ваша вчителька англійської мови. Па!